Другий лист апостола Петра це пісня про досконалість Христа і його перемогу на Христі. Благодать Божа, яку ми отримали у Христі, дійсно змінює Християн і дає їм силу жити праведно навіть у світі ворожому довіри. Ця благодать, принесена Христом, стає підґрунтям для всіх настанов і закликів апостола. Присутність Святого Духа в житті віруючих, які називаються учасниками Божої природи, сприяє розвитку в них чеснот і доброчесності. Дух Святий не лише побуджує до нового життя, але й оберігає від сумнівних і хибних рішень. Саме благодать і милосердя Христа породжують те, що ми називаємо плідним християнським життям. Мої щирі вітання всім, хто доєднався до вивчення Слова Божого разом із Транссвітовим радіо у проєкті Вивчаємо Біблію разом. Ми розпочинаємо дослідження другого листа апостола Петра і поведе нас у цьому Олег Павліщук, пастор церкви, викладач Київської богословської семінарії і керівник програми Пасторське служіння та директор школи Пасторське лідерство Лінтеу. Разом з Олегом ми вже досліджували перший лист апостола Петра і тепер, розглядаючи його друге послання лист від того, кого Ісус назвав скелею і ловцем душ, переконані, що воно стане благословінням для нас. Перш ніж розпочати, помолимось, Господи Боже, безмірно дякую тобі за те, що Христа достатньо, за те, що його праця для нас в нас. І через нас дає нам достаток, надмір, життя, життя з надлишком. Благословляємо Твоє ім'я і дякуємо за цю можливість роздумувати над Твоїм словом. Будь прославлений у цьому Отець, Ін і Святий Дух. Амінь. Про другий лист Петра до церков, яким він ймовірно писав і раніше, відомо небагато. Однак, як і інші книги Біблії, це послання лист також зіткнулося з критикою з боку ліберальних богословів. Деякі так звані дослідники стверджують, що текст Петра надто христоцентричний і гармонійно узгоджений із церковними доктринами, що, на їхню думку, було нехарактерним для апостольських часів і текстів. Але ось що цікаво, Томас Шрайнер у своєму коментарі на перше, друге Петра та послання Юди іронічно зауважив у нашому постмодерному світі ми усвідомлюємо, що кожен має право на свою думку, але ніхто не має абсолютного Божого погляду на реальність. Негативні погляди на авторства Петра більше свідчать про тих, хто їх висловлює, ніж про сам текст, який ми читаємо. Сьогодні деякі спеціалісти також заперечують авторство Петра, вважаючи, що рання церква не знала і не сприймала його як апостольський, вони оцінюють його радше за практичну цінність і вплив на церкву, вважають, що він був написан після першого століття. Але ж, друзі, наскільки нам відомо, рання церква була дуже суворою до псевдопослань. Звідки я це взяв? Апостол Павло навіть застерігав від фальшивих листів, пам'ятаєте? Щоб ви не хвилювалися ні через духа, ні через слово, ні через листа, що ніби від нас. Це друге послання Солонян, другий розділ, другий вірш. Саме тому я вважаю, що якби цей текст був фальшивим, рання церква його б не сприймала. Дата написання листа варюється десь від 60-го до 68-го року. Ймовірно, це був період переслідувань Нероном. Апостол Петро вже міг усвідомлювати наближення своєї мученицької смерті. І ось цікаво, як сильно змінився Петро порівняно з тим, яким ми його бачимо в Євангелії, чи змінилися також обставини та читачі його послання. Порівняти Петра з Євангелія від Івана з Петром, якого ми бачимо в другому посланні, що з'явилося нового, той Петро, який перед нами постає в Євангеліях, поспішний, гарячковий, сміливий, принаймні на своїх словах, і водночас розбитий, розгублений перед Воскресінням в момент. Розіп'яття Христа, це, здавалося б, одна людина, і зовсім інша людина пише листи, людина, яка виявляє любов, людина, яка не багато говорить про себе. А якщо і говорить про себе, то з таким великим смиренням і в дусі єдності. І очевидно, що ця людина дуже виросла, тому що є однією з основних тем саме другого послання Петра. Те, що ми можемо назвати так: пізнання Ісуса Христа. Він не просто знав про Христа, Він е, знав Його особисто, але ще більша перевага Петра полягала не просто в тому, що Він особисто бачився з Ісусом, подорожував з ним, слухав Його прекрасні слова, а саме в тому, що Він вірою своєю слово Христове прийняв, вірою своєю перед Христом. Схилився і прийняв Христа як свого Господа, як свого Царя, справжнього Месію, не того, якого люди і його оточення намалювали, а того, яким Господь задумав перший прихід Ісуса. І очевидно, що це людина, яку хочеться слухати, хочеться читати. І ми знаходимо дуже багато спільного з тим, що говорить Петро до своєї аудиторії, з тим, що проходимо ми тут і зараз. Тому це дуже своєчасне молодь каже, релевантне послання для, для нас з перших рядків свого послання Петро нагадує читачам, що знає Ісуса близько і особисто Симон Петро. Раб і апостол Ісуса Христа до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій. Перший розділ перший вірш. І цікаво, що апостол згадує про це не для того, щоб підвищити свій авторитет, а щоб підкреслити важливу істину, віра, якою він живе, доступна всім. Через проповідь Євангелія. Благословення і привілеї очевидців передаються їхнім учням завдяки дії Святого Духа та, увага друзі, праведності Христа. Щоб всіх зробити рівними і рівноцінними, Христос проявив одного разу послуг до батька і наділив тим самим чеснотами і Петра, з яким бачився особисто. І церкву Петра, які лише чули Христове Євангеліє. Якщо взяти перший лист Петра, то він говорить там про те, що е, справді потрібно проходити випробування. Бо випробувана віра, вона дорогоцінніша за золото. Ми говорили про це не яка-небудь віра, а саме випробувана. другий лист має інший акцент. Петро декілька разів у ньому протягом написання цього листа повторює. І говорить, що він пише цей лист, щоб дещо нагадати, або пробудити чисту думку, або утвердити в тому, що люди вже знають. Тобто, досліджуючи, читаючи другий лист Петра, ми небагато знайдемо там чогось новенького, чогось несподіваного, чогось екзотичного. І це добрий урок, до речі, для нас. Маю на увазі проповідників, тому що дуже часто ми в підготовці проповіді орієнтуємося на те, щоб дивувати людей. А як ми можемо дивувати людей, даючи їм щось нове, щось цікаве? Петро не боїться не дивувати людей, а Петро зосереджений на дійсно важливому. І він не соромиться повторювати щось дійсно важливе і цінне. Чому так? Я думаю, через те, що Петро розуміє вже час свого відходу. І залишаючи церкву, залишаючи наступне покоління віруючих, він хоче переконатися в тому, і Бог через нього ставить оцей акцент, чи засвоїла церква Євангелію, як вона є. Чи дійсно церква утверджена в справжній Євангелії? Тому що інша тема, яка повторюється і займає велику частину цього листа, це лжевчителі, які почали проникати в церкву під виглядом е, своїх і які вчили іншій Євангелії, які не любили церкву, а любили себе, які не турбувалися про людей, а заробляли на інших людях. І, очевидно, Петро. Переживаючи за церкву, за стан церкви, він говорить, можливо, не про нові речі, але про дуже-дуже-дуже важливі. Так само батьки Вони не соромляться повторювати дітям одни те саме до тих пір, поки не переконаються, що діти засвоїли уроки своїх батьків. Ми фактично нічого не знаємо про. Час написання, і про місце ми нічого не знаємо, де писав цей лист Петро. І. він е, пише, як він сам каже, з Вавилону, щоб це не означало. Навряд чи це буквально, тому що Вавилону не існувало вже в той час, як міста в Месопотамії. Можливо, це образ, е, образне описання якогось іншого великого язичівського міста, центру Всесвіту, наприклад, Риму. А другий лист ми не знаємо, звідки Петро його написав. Не дуже багато знаємо про обставини написання, про час написання. Тому деякі критики говорять, що, можливо, і не Петро робив цей лист, а просто скористався відомим ім'ям. І деякі критики йдуть далі і кажуть, що можливо і в другому столітті цей лист був. Написаний, тому що він більш відображає стан церкви так в році 140-160. му му Ну мабуть, не солідно так говорити, тому що слово Боже є пророчим, і воно стосується, може бути написаним і в першому столітті, але воно може стосуватися і 160-го року, і 1652 го року, і 2025. го Наприклад. Тому, звісно, більшість добрих, богобоязливих богословів погоджується з тим, що це лист саме Петра, написаний наприкінці його життя. Основною темою цього послання є Христос. Думаю, ви погодитесь зі мною. Усі думки, які розвиває Петро, або походять від служіння Христа, або ведуть до поклоніння йому в першому розділі. Ми бачимо дуже чітко, що Петро іноді не робить різниці між роботою і повноваженнями Бога і Ісуса Христа. Він починає зі служіння Христа, продовжує святістю, оцінює лживчителів і нагадує про день Господній. І все це в контексті того, що Христос зробив для кожного віруючого, називаючи Христа Господом, так само, як і Бога. Тем є декілька основних, і їх можна ділити по-різному. Мені подобається число сім, тому якщо ти не проти, давай об'єднаємо текст у сім блоків або в сім частин, і перша частина. Очевидно, це перший розділ з першого по восьмий вірш. Петро говорить про достатність Христа. Також далі, невеличкий такий шматочок, з восьмого, включно по одинадцятий вірш. Він нагадує цінність і важливість покликання. І що означає ось це покликання? Друга частина першого розділу. Петро говорить про Євангелію як таку, і як вона працює в нашому повсякденному житті. В другому розділі є четверта і п'ята частина. Четверта частина говорить про те, що Господь справедливий, і важливо, мабуть, нам в наш час також нагадувати цю доктрину про те, що Господь справедливий. Також, говорячи про лжевчителів, Петро нагадує і запевняє нас. Що всяка фальш виявиться. Відповідно, останні дві частини, шоста і сьома, в третьому розділі знаходяться. Спочатку він говорить про те, що цар повернеться незалежно від того, що кажуть насмішники, що кажуть неправильні вчителі чи неправдиві лже-вчителі. І виходячи з цієї істини, що цар повернеться, Петро говорить в сьомій заключній частині, що чекати царя варто. Отож, Христа достатньо, ми покликані, Євангелія працює, Бог справедливий, фальш виявиться, цар повернеться, чекати варто. Ось це основні, на мою думку, основні частини цього листа. Отже, прочитаємо перші вісім віршів послання, які розкривають тему, на яку ми сьогодні звернемо увагу: Христа достатньо. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій. Благодать вам і мир нехай помножиться в пізнанні Бога й Ісуса нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності. Подарувала нам Його Божа сила через пізнання того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні й великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками Божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання. У пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є і примножується, то не залишить вас без діла і без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. 2 Петра, перший розділ з 1 по восьмої вірші. Навіть на назву, яку ми обрали, я обрав, запропонував Христа. Достатньо в чому проблема? Що нам це слово сполучення зрозуміти дуже важко. Тут всього два слова Христос і Достатньо. І от перша проблема: ми не знаємо, хто такий Христос достеменно до кінця і повністю. Ми намагаємося пізнати його, ми намагаємося відкрити його для себе. І знову ж таки, всю повноту пізнання про Христа, я думаю, поки ми живі, ми не вмістимо в себе. Друга проблема подібна. А що таке слово «достатньо»? Ми люди, живемо в зіпсутому світі, і розуміння достатку у нас неповне або деформоване. Плюс ми живемо в грішному світі, і гріх торкнувся нашого мислення і всього іншого. Якби зараз я запитав слухачів і сказав, от все, що ви зараз попросите, в безліміті воно вам буде дано. Що би це було? От що би ми хотіли мати зараз, якби нам запропонували без закінчення життя, окей, але для чого жити? Чи не втомимося ми просто від життя? Гроші? Окей, але гроші не вирішують всі питання, всі проблеми, всі виклики. Розум, мудрість це хороший варіант, але чим більше розуму, тим більше людина обтяжується живучи серед, скажімо так, не дуже розумних людей. Радість, насолоди, задоволення, ну це теж те, що приїдається дуже сильно. І от поєднуючи ці два слова Христа достатньо, очевидно, ми говоримо більше, ніж розуміємо. Більше, ніж розуміємо. Хай би ці два слова навіть були для нас таким життєвим кредо. І ми спробуємо на основі цього уривку трошки розпакувати і зрозуміти, що значить Христа достатньо. Петро на початку свого листа говорить, тут немає фрази Христа достатньо. Але тут Петро говорить про те, що Господь працює, і Христос працює, і Його праця є для нас, Його праця є в нас, і Його праця є через нас. Якщо ми уважно подивимося на початок цього листа, то тут говориться про те, що ми отримали дорогоцінну віру. Виявляється, вона навіть віра не наша. А як ми її отримали, завдяки кому або завдяки чому? Тут написано, що ми отримали цю дорогоцінну віру завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Перше і фундаментальне, що нам важливо розуміти і пам'ятати, що ніхто в цьому світі не зробив для мене, для тебе більше, ніж Бог зробив через Христа, ні батьки, ні друзі. Воїни зараз роблять дуже багато, і ми часто можемо недооцінити те, що роблять наші збройні сили, захищаючи мирних жителів від, від ворога. І можна сказати так: воїни роблять багато. Христос зробив все. І Петро, який називає себе тут апостолом, тобто, це посланець, який несе дуже важливу якусь вістку, царську вістку. І Він називає себе апостолом Ісуса Христа. Ісус це ім'я, єврейське ім'я Єшуа, яке буквально перекладається як Господь спасає. А Христос це не прізвище, це царський титул. І вже в третьому вірші ми читаємо прекрасні слова. Його божественна сила дала нам усе для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. На основі чого ми говоримо, що Христа достатньо. На основі чого ми говоримо, що Христос для нас зробив все, тому що тут так написано: Його Божественна сила дала нам усе для життя і побожності. Знову ж таки, батьки дуже хочуть дати все для своїх дітей, але всі земні батьки обмежені і вони можуть дати для дітей і квартири, і машини, і блискучу освіту. Але як часто буває, Таке розчарування, коли діти стають не тими, ким їх бачать батьки. Коли діти своїм вибором роблять сумними батьків або навіть приводять їх до гніву через те, що вони стають зовсім іншими і зловживаючи тими дарами, які отримують від батьків, вони нехтують всякою спільністю. І от в чому проблема, я думаю, що батьки. На жаль, упускають у той дорогоцінний час, коли діти маленькі, коли вони піддаються впливу, вихованню, і коли батьки можуть не просто щось дати для своїх дітей, а щось вкласти в своїх дітей. Цінності, доброчесність, виховання, ставлення до інших людей, шанобливість. І в чому проблема? В тому, що поки діти маленькі, батьки багато працюють. І коли діти виростають, батьки намагаються їх вже якось виховувати, формувати, ну, вже якби трошки, трошки занадто пізно. І тому батьки змушені обмежитись тільки тим, щоб давати щось для своїх дітей. Бог не такий, у Бога немає дітей-мажорів. І крім того, що Бог обдарував нас в Ісусі Христі. Ми маємо пам'ятати, що Бог робить також дещо не тільки для нас, але і в нас. Це дуже важливий момент. Дуже важливий момент, Тому що якщо ми про це не говоримо, упускаємо цей чинник, то ми робимо Євангелію дешевою. Ми робимо Євангелію такою, як прикладною, а Бога великою роздаточною машиною. Пробачте, що от попросив, помолився або повів себе добре, і Бог тебе всім. Забезпечив те, чого ми часто прагнемо з часом, виявляється або непотрібним, або тимчасовим, або швидкоплинним, і воно в нас, наче є, а потім зникає. Натомість те, що має вічну цінність в Божих очах, ми вже маємо завдяки праведності і вірі в Ісуса Христа. Він дарував нам усе необхідне для служіння та поклоніння. На сьогодні це все, і ми зробимо невеличку паузу. Наступного разу ми продовжимо читати перший розділ і будемо розмірковувати над першою нашою темою Христа Достатньо. З вами були Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. До зустрічі.